Христос воскрес! Возлюблені брати та сестри! У нинішній день у храмах та монастирських обителях звершується літургія Іоанна Златоустого, на якій читається Євангеліє від Іоанна, в якому ми чуємо слова Спасителя: «Воля мого Отця є такою, щоб усякий, хто бачить Сина та вірує у Нього, мав життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Ніхто не може прийти до мене, якщо не покличе його Отець, що послав мене, і я воскрешу його в останній день».
Сьогодні ми молитовно згадуємо апостола Симеона Зилота, який жив у першому столітті, преподобну Ісидору Христа ради Юродиву, яка жила у VI столітті, блаженного Симеона Христа ради Юродивого, Юр'євецького, який відійшов до Господа у 1584 році, а також блаженну Таїсію, про яку дізнаємося із V століття. Святий апостол Симеон Зилот походив з Кани Галілейської і був сином святого Йосипа Обручника, по плоті братом Господа і одним з 12 апостолів. Перше чудо, яке створив Спаситель, сталося у будинку Симеона. Під час банкету для гостей не вистачило вина. Тоді Господь за заступництво Пресвятої Богоматері перетворив воду у вино. Вражений дивом Симеон усім серцем і душею увірував у Господа Ісуса, як обіцяного Месію, і залишив все та пішов за ним. У день П'ятидесятниці він прийняв разом із другими апостолами дар Святого Духа. Симеон отримав найменування Зілот, що означає ревнитель. Впродовж життя апостол проповідував вчення Христове в Юдеї, Єгипті, Лівії і Британії, і, як багато інших учнів Христових, прийняв мученицьку смерть на хресті в Абхазії. А тому у 19 віці на місці подвигів апостола саме в Абхазії, поблизу Іверської гори, було засновано Новоафонський монастир на честь Симеона Кананіта. І до сьогоднішнього дня там збереглася печера, у якій молився святий апостол Симеон Зілот.
Сьогодні з радістю у серці свій День Ангела вшановують Симеон і Таїсія. Дорогі брати і сестри, ми з вами часто говоримо про вогонь заздрості, вогонь ненависті, вогонь усякої жорстокої пристрасті. Тож прислухаймося нині до слів святого єпископа Миколая Мирлікійського. Христос приніс нам святий вогонь. Він сам сіяв і світився у вічності. Це вогонь істини, любові, чистоти, божественний вогонь істини, з якого розливається теплота любові.